Щорічно, 28 липня, у день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, в Україні відзначають День хрещення Київської Русі України. Встановлене це свято указом Віктора Ющенка від 25 липня 2008 року. Для українців хрещення Київської Русі є дійсно визначною подією, адже з того часу почався шалений розвиток культури, писемності, духовності та архітектури.
Це свято для нас, українців, вміщує в собі декілька глибоких понять. Це, по-перше, спадкоємність тисячолітньої історії України, це єдність нації, держави, це для нас і державна сторона свята, і духовна свята. Чернігівщина відома в усій Україні як область, яка містить дуже багато пам'яток архітектури, в тому числі і періоду давньоруської Русі, 11-12 століття. Ось коли було введено християнство на Русі Київській, то почали будувати храми, храми християнські.
У Чернігові до нашого часу збереглося 5 наземних пам'яток архітектури періоду Київської Русі і одна підземна. Головною перлиною з цих пам'яток є Спасо-Преображенський собор XI століття, який є старшим за Софіївський собор у Києві.
В лето 6544 изыде Мстислав на лове и разболеся, и умре, и положиша в церкви у святого Спаса, юже бе сам заложил. Бе воздана ея при нем взвыше, яко на коне стояще рукою досяще. Це означає, що в 1036 році наш Спасо-Преображенський собор був побудований приблизно вже на висоту 4-4,5 метри. Це висота вершника, який стоїть в стременах з піднятою рукою. Ну, так виміряли тоді.
Пам'ятка архітектури стала свідком не однієї війни та революції, що, звісно, позначилося на її сучасному вигляді.
Спасо-Преображенський собор зберігся у нас практично, основа його XI століття. Но сучасний вигляд – це вже результат перебудови його в XVIII столітті після пожежі 1754 року. Але будівельний матеріал, ми можемо це бачити на зондажах, це матеріал XI століття.
Найбільш кардинальні перебудови відбулися з П'ятницькою церквою.
Вже під час Другої світової війни, коли Надбудови 17 століття барочного типу, вони були обвалені в результаті, ну, воєнних дій. І залишилася основа, показалася основа давньоруської церкви, і її відреставрували у формах XI століття.
Ті чи інші свідчення перебудов, реставрацій, а також фото різних періодів збереглися в Державному архіві Чернігівської області.
Як правило, наші відвідувачі цікавляться історією церкви кліровими відомостями, метричними книгами, сповідними розписами. Ці документи надають можливість вивчати власний родовід, але часто густо вони просто не знають про те, що існують зовсім інші документи, які відтворюють історію наших церков, монастирів, і не тільки Чернігівщини, і Конотопщини, дещо під іншим кутом. Тому ми запрошуємо потенційних наших користувачів до нашого читального залу, в якому вони можуть ознайомитися з документами, ну, такими, наприклад, як кошториси визначалася сума грошей для ремонту або будівництва нової церкви. У нас багато не тільки рукописних дореволюційного періоду документів, багато і фотодокументів, більш-менш сучасних, 1960-х, 70-х, 40-х, 50-х років. У нас є ціла низка документів, які відтворюють процес відродження цих церков, які дуже, і соборів, і монастирів, які дуже постраждали в період Другої світової війни.
Ці документи та фотографії можна побачити особисто, адже вони знаходяться у вільному доступі. Також можна отримати цифрові копії та у подальшому працювати з ними вдома чи у іншому зручному місці.